Будьмо уважні. У той час увійшов Ісус в одне село, і якась жінка на ім'я Марта прийняла його у свій дім. Була у неї сестра, що звалася Марія. Ця, сівши в ногах Господа, слухала його слова. Марта ж клопоталася всякою послугою. Підійшла вона і каже: Господи, чи тобі байдуже, що сестра моя лишила мене саму служити? Скажи ж їй, щоби мені допомогла. Озвався Господь до неї і промовив: Марто, Марто, ти побиваєшся і клопочешся про багато, одного ж потрібно. Марія вибрала кращу частку, що не відніметься від неї. Коли він говорив це, якась жінка підняла голос із між народу і сказала до нього: Блаженне лоно, що тебе носило, і груди, що тебе кормили. Він же сказав: Блаженні ті, що слухають Слово Боже і зберігають його. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Вітаю всіх з великим праздником нашим храмовим Матері Божої Неустанної Помочі. Отже, в цьому Євангелії щойно ми почули про дві сестри, Марту і Марію. Насправді йдеться про те, що Ісус Христос готується до страсної смерті. Він готується до страсної смерті і немов би заходить в їхній дім до своїх друзів, щоби від них дістати якусь розраду. І він зустрічає Марту і Марію. Марта, ми чули, клопочеться про речі цього світу, а Марія, Марія слухає Слово Боже. Потім в кінці цього Євангелія жінка якась, не сказано яка, просто там є слово якась, викрикнула, що блаженне лоно, що тебе носило. Ісус Христос відповідає всім: Блаженні ті, що слухають Слово Боже. Історія почитання Матері Божої Неустанної Помочі в її іконі є дуже старовинна. Передання, перекази говорять про апостола Луку. І воно проходить через тисячоліття, проходить в різний спосіб, чудесний спосіб, в Візантії, потім в Римі. Так стається, що ця ікона була невідомою, але так стається, що в Римі, в єзуїтському монастирі вона знаходиться. І один редемпторист захотів її перенести, забрати. І тодішній папа сказав: зробіть її відомою на весь світ. І ось уже сто п'ятдесят років ця ікона є в редемптористів в Римі, в храмі святого Альфонса, <clears throat> засновника редемптористів. Люди ходять і з почитанням моляться до неї, випрошують собі ласки. І вона відома всюди, всюди, за межами України. Вона відома в різних конфесіях. Її всюди почитають. І хочеться сьогодні сказати про те, що несе нам Марія. Що несе Марія в цій іконі? Яка символіка там є? Ми всі знаємо, ми всі бачимо, що Марія тримає дитятко Ісуса на своїх руках. Але вона не просто тримає, бо кожна матір, коли тримає дитятко, вона прижимає його до себе. А тут ні, не прижимає до себе. Вона немов би дає це дитятко нам з вами. І ми бачимо так само з двох сторін архангелів, які тримають знаряддя, знаряддя, яким вбивали Христа. Тобто його хресна смерть, відкуплення людського роду і так само Воскресіння. Це свідчить про Воскресіння, про відкриття для нас з вами небес. І коли Ісус Христос дивиться в сторону, ми згадуємо, що в нього з ноги звисає що? Сандалик, так. І видно п'яту. І знаєте, що це означає п'ята? Це ще сказано в книзі «Буття». Коли були спокушені Адам і Єва, тоді були сказані пророчі слова, і п'ята роздавить голову змія. Ось яка ця сильна ікона. І вона несе нам милосердя, несе нам знання, мудрість, і Господь Бог через свою маму, через свою матір відкриває нам себе.
Тому що вона вже пережила, сама перша пережила те, що Бог приготував для всього світу, для всього Всесвіту. Вже коли вона носила Христа в лоні, Богочоловіка, вже Марія пережила ось ці терпіння, цей смуток. Але вона збирала все у своїй мудрості, збирала все, щоб зрозуміти. І навіть тоді, коли дванадцятилітній Ісус Христос, Христос загубився і був в храмі, і Марія запиталася, що це ти зробив нам? Чому ти так зробив? Таку прикрість зробив. І що він відповів їй? Мені потрібно перебувати у справах мого Батька Небесного. І ось Марія все це зберігає у своєму серці. І коли ми звертаємося до Марії, то вона чудесним способом передає ці знання, ці таємничі знання, передає свої почуття, які вона мала і має до свого сина нам. І ми, беручи участь у молитві до Марії, коли ми просимо її, коли ми молимося, особливо коли ми молимося вервичку. Зараз дуже багато людей у всьому світі моляться вервичку, почитають вервичку. Що таке вервичка? Вервичка – це є Святе Письмо. Вервичка – це є тайни. Кожна тайна – це є двадцять тайн, це є цитата Святого Письма. Це є така глибина велика, коли людина от не читає Святе Письмо, але молиться вервичку, вона переживає ці таїнства і перебуває в Слові Божому. Марія помагає. Марія неустанної помочі, вона помагає збагнути нам ці таїнства. А що роблять ці таїнства? Вони нас очищують, вони нас роблять щасливими, вони дають нам силу, дають нам мир в серці, дають нам спроможність духовної інтуїції передбачувати зло і вибрати добрий шлях. Це дуже важливо розуміти. І сьогодні ми з вами маємо ласку ще раз віддати честь Марії, Матері Божої неустанної помочі. Бо вона завжди нам помагає, вона ніколи не змучується, особливо від того моменту, коли Господь її коронував на царицю неба і землі, вона має можливість нам допомагати. А ми з вами <clears throat> Можемо прийняти її, можемо попросити в неї ласки, бо це людина єдина на землі, яка була, яка удостоїлася такої великої благодаті самого Бога, Пресвятої Тройці, бути з Ним там, душею і тілом. І нас з вами так само чекає прослава, бо Ісус Христос і Марія дають нам обітниці, що той, хто буде боротися з гріхом, з власними пристрастями, хто буде освячуватися, хто буде не боятися мужньо йти вперед, відрікатися зла в цьому світі, йти з темряви в світла, той буде святим, той буде в домі Отця Небесного. Марія нас любить, і ми цю любов можемо відчути. Можемо відчути, багато хто відчуває цю любов, не просто любов Матері земної, а і земної, і небесної, а особливо небесної. Бо Марія зберігає нас від ворога. Ця п'ята на іконі намальована, вона топче всі пристрасті. Ісус Христос знищив вже все, але ми, на жаль, ми зіпсуті гріхом, ми ще схильні до гріха. І наше завдання з вами цю схильність до гріха знищувати, викорінювати, давати Богові Слово і це Слово виконувати. Нехай Господь Бог сьогодні нас всіх благословить через свою маму Марію. Ми, в свою чергу, так само будемо приносити їй свої молитви, свої дари, свої жертви і давати обіцянку Богові, що будемо насправді достойні Небесного Царства, Царства любові. Слава Ісусу Христу!